Останні кілька діб білгородчанам неабияк спекотно, адже вже вкотре вночі вони підриваються з ліжок від звуків вибухів. От і ця ніч не стала винятком. У російському Бєлгороді пролунала серія потужних вибухів. За даними очевидців, деякі з них супроводжувались ще й сильним задимленням. Гучно було одночасно у двох районах – у Яковлівському та у населеному пункті Строїтель. Незабаром губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив, що їх так звана ПВО, звісно ж, збила два безпілотники літакового типу над територією Білгородської області. Міноборони Росії збиття теж нібито підтвердило. Обійшлося без постраждалих, втім фрагменти одного з безпілотників упали на проїжджу частину поруч із приватним житловим будинком. Загалом, життя росіян останні місяці добре схарактеризувала їх улюблена пропагандистка Маргарита Сімоньян, яка підмітила, що зараз ранок більшості росіян починається зі стрічки новин, аби дізнатися, що і куди прилетіло. Все частіше у різних областях Росії лунають вибухи. Найчастіше бавовни відбуваються саме у Білгородській області. При цьому влада регіону зазвичай скаржиться на обстріли з артилерії та атаки дронів. Вересень взагалі не задався. 1 числа влада Білгородської області Росії заявила, що регіон нібито був атакований невідомими повітряними цілями. 5 вересня в регіоні пролунали гучні вибухи, які нібито пов'язані зі знищенням невідомих безпілотників. 9 вересня російські ЗМІ повідомили про обстріл відразу 4 муніципалітетів. І, очевидно, це ще далеко не кінець. Але при цьому зверніть увагу – жодної вбитої цивільної людини. Тоді як кількість жертв в Україні від російських обстрілів просто страшно уявити.